Сьогодні, читаючи слово, читаю ось цей вірш: «Острах перед людьми ставить тенета». І знаєте, про що роздумую? Про те, що як часто ми боїмося бути собою, ми боїмося інших людей, ми боїмося думки інших людей, ми боїмося того, що про нас подумають інші, що про мене подумає мій чоловік, що про мене подумають мої рідні, близькі, друзі, що про мене подумають в церкві, що про мене подумає мій пастор, якщо я так буду там говорити, чи проявлятися, чи проявляти свої емоції, можливо, чи говорити те, про що я думаю, що про мене подумають брати та сестри в церкві, чи мій лідер, що про мене подумають на роботі. Чому це стається в нашому житті? Чому в якийсь момент ми починаємо боятися думки інших людей? Що з нами стається? Де цей момент, який нас змінює, який нас десь ламає, щось нас травмує, наша самооцінка занижується, ми починаємо боятися інших людей, їхньої думки, як на нас подивляться. І я, знаєте, розмірковую про те, згадую свій шлях, те, коли я почала боятися думки інших людей, саме в якому середовищі я почала цього боятися, і розмірковую про те, що навколишнє середовище починає на нас впливати, і ми починаємо боятися думки інших людей. І в кожного це своя сфера, у когось це в церкві, у когось це в родині, у когось це на роботі, у когось це у усіх сферах свого життя. І в мене зараз таке відчуття всередині, чому ми взагалі маємо когось боятися, чому ми когось боїмося, боїмося проявляти свої емоції, наприклад, перед людьми, да, і затискаємо їх, і потім маємо проблеми з психічним, ментальним здоров'ям. Чому ми боїмося висловити свою думку, і тебе аж трусить, коли ти осмілився висказати свою думку? Чому ми боїмося бути самим собою? І більшість з вас зараз каже, це через занижену самооцінку. Так, це через занижену самооцінку, дійсно, але чому вона у нас занизилася? Навіщо вона занизилася? Чому ми її не можемо підняти ту самооцінку? Чому ми не можемо бути самими собою, такими, якими створив нам Господь? Ось чому я не могла дуже довго бути собою, такою, яка я зараз є перед вами. Я постійно себе затискала, я постійно себе стримувала, я затискала свої емоції, щоб не проявляти емоції свої на людях, які в мене є. Тут я хочу сміятися, тут я хочу плакати, тут у мене гнів піднімається, тут у мене ще там якась емоція радості. І я настільки звикла стискати це все, от не бути собою перед людьми, що я просто, я не знаю, <laughs> я була просто не собою. Я була кимось, але тільки не собою. І в більшості ми намагаємося виправдати очікування інших людей по відношенню до себе. І ось цей острах перед людьми, він заганяє нас в тенета. Острах не бути собою, острах не проявляй свої емоції, острах будь такою, як всі. Ти не така, як всі. Ну, то це класно, що ти не така, як всі, це супер. Це зараз я розумію, що я не така, як всі. Ну класно. Всі мають бути не такі, як всі. Якщо я буду як всі, то хто тоді буде як я? Хтось же ж має бути мною.